Одинадцята ранку. Пасажирський потяг Одеса-Запоріжжя прямує до проміжної станції у Дніпрі. В цей момент війська Р Ф атакують місто ракетами. Десятки пасажирів поранені. В момент атаки поруч з залізничною дорогою проїжджав Олександр. Його автівка понівечена. Каже, бачив, як поранених людей виносили з потяга.
Від удару воно з тої сторони повибивало вікна. Вийшов, е, вже людей почали виносити з цього, з потягу. Дуже багато з потягу виносили.
Медичну допомогу пораненим надавали одразу на місці, повідомили в Укрзалізниці. Загиблих серед пасажирів та працівників немає.
Вибуховою хвилею було пошкоджено даний склад поїзду у кількості чотирнадцять вагонів.
Пасажирський потяг був вже у Дніпрі, прямував до центрального залізничного вокзалу. Відомо, що на той момент там було п'ятсот пасажирів. Після того, як їх перевели до укриття, потяг оперативно відтягнули в депо для швидкого ремонту, повідомила речниця пасажирського відділення Анастасія Золотарьова. За дві години Укрзалізниця призначила додатковий електропоїзд. Пасажирів перевезли до Запоріжжя. Серед пасажирів потяга, що потрапив під удар Р Ф, Анна з сином та чоловіком. Жінка розповідає, поверталась з відпочинку на морі.
Вагон пошкоджений повністю, восьмий вагон був. Це був, ну, такий один з найближчих до точки прильоту, бо там десь було сто метрів. Блін, за п'ять хвилин двері закрили до прильоту. Боже, я навіть не зрозуміла, що виходить.
Чесно, труситься все. Все труситься. Ну, яке почуття, ну, жах. Спочатку взрыв, якийсь чи пепел полетів, якісь обривки, скло. Хвилин через п'ять ще раз. Що, на дитину одіяло накинула.
В Укрзалізниці зазначили, внаслідок атаки Р Ф були затримки декількох рейсів. О п'ятнадцятій годині очільник обласної адміністрації Сергій Лисак повідомив, рух потягів відновлено. Поліна Паламарчук, Олеся Приходько, Суспільне новини, Дніпро.